В наступному сюжеті не анекдот, а правда про пляж із рожевим піском. Де він знаходиться, дізнаємось у наступному сюжеті.
Так, все, ну записую координати.
Ну, записуй, записуй.
Угу.
Да.
Що ви більше любите – море чи гори? Це складне запитання, мабуть, чув кожен. І яку б відповідь ви не обрали, погодьтеся, що поніжитися на сонечку на красивезному пляжі точно б ніхто не відмовився. Ми підібрали найкрасивіші, найдивовижніші пляжі у світі. Пляж із рожевим піском, гідромасажна ванна біля океану і пляж свиней. Про все це просто зараз. Пляж із рожевим піском. Знаходиться це супер-інстаграмне місце на Багамських островах. Фото тут буквально мрія кожного. Лише погляньте на світлини, які тут виходять. Як так вийшло, що пісок тут рожевий? Все завдяки матінці природі, яка здатна просто на вражаючі речі. Пісок набув такого кольору завдяки форамініферам, найпростішим морським організмам. Саме їх подрібнена червона оболонка змішується з білосніжним піском і утворює рожевий колір. Виглядає, наче це все не справжнє, аж не віриться, що людина до цього взагалі не причетна. Пляж Пуналуу. Якщо вам не подобається вся ця рожева тематика і хочеться чогось більш брутального, тоді вам точно підійшов би цей пляж. Чорний, немов попіл пісок і загадковий океан. Здається, вогняна суміш. І, до речі, так воно і є. Адже весь цей пісок – це фрагменти лави, яка застигла та подрібнилася. Знайти його можна на Гаваях, в США. Пляж з гарячою водою. Гідромасажна ванна біля океану. Здається, це саме те, що треба. Hot Water Beach – це природний спа-центр в Новій Зеландії. Уявіть золоті піски, де гаряча мінеральна вода булькає із землі. А йти до інших людей у басейн не потрібно. Відправляйтеся до південних скель, викопайте власну гідромасажну ванну в піску і насолоджуйтеся теплою приємною ванною. Найкращий час для відвідування – дві години до відливу. Ну і не забудьте спорядження взяти. Ми про лопату і купальник, якщо що. До речі, лопату можна позичити в місцевих кафе. Хотіли б відвідати це місце.
Whitehaven Beach, Австралія. Це просто неймовірної краси місце. Пляж розташований у самому серці великого бар'єрного рифу. Побувавши тут, ви забудете про інші місця назавжди, бо від цієї краси аж дух перехоплює. Найвідоміший пляж Австралії простягається на сім кілометрів і омивається витками бірюзової, блакитної та зеленої води. Так як знаходиться він на острові, то дістатися до нього можна або на вертольоті, чи на гідролітаку, або ж припливти на човні чи яхті, яких просто повно в цьому регіоні. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.